Днів у тижні рівно сім, вивчимо ми їх усі. Перший день тижня понеділком зветься, понеділок безліч справ, кожен з нас цей день роботу розпочав. Хтось трудився, а хтось ще вчився, бачиться він всім важким, бо роботу понеділок починає, всіх він працювати заставляє. Ніченька настала скоро, трудовий іде вівторок, другий день він для роботи, ми працюємо всі без балачок. Вівторок другим він стоїть серед семи кліточок. Середа — це тижня середина, щось нове відкрити нам повинна. Середа, третій день активна, ще працюємо ми гарно. День четвертий в нас четвер, пам'ятаймо відтепер, четвертий день робочий, всім знайдеться ще робота. Четвер, четвер, четвертий він робочий день. Діло добре ладиться, як настала п'ятниця, п'ятий день робочий маємо, п'ятницю діждалися, останній день в робочім тижні напрацювалися. 5 робочих днів ми працювали, вчилися, робили, трудилися. В понеділок раз, вівторок два, в середу три, в четвер чотири, в п'ятницю п'ять. Ось такі робочі дні, ось такі робочі дні, ось ці дні щасливі, вихідні, вихідні, одні хороші такі. Шостий день він в тижні, перший вихідний, суботній день, як же здорово, що у суботу не йти нам на роботу. Сьомий день у нас неділя, день святковий, день дозвілля, йдуть на вулицю й гуляють, всі в цей день відпочивають. Неділя життя прекрасне, неділя оце везіння, а ці дні чудові кожен полюбляє з нас, бо у вихідні суперово приходить час. Вихідні дні, у суботу в шостий день, у неділю в сьомий день. Цей день, що вже минувся, ми вчора називаєм, сьогодні ми живемо, на завтра ми чекаєм. Ось такий ми тиждень маєм, і кожних 7 днів цих проживаєм. А ти не забувай їх назви і гарно повтори за нами.
Понеділок один, вівторок два, середа три, четвер чотири, п'ятниця п'ять, субота шість, неділя сім. Ось ці дні тижня знаємо ми усі ще раз. Понеділок один, вівторок два, середа три, четвер чотири, п'ятниця п'ять, субота шість, неділя сім. Ось такий ми тиждень маєм, і кожних 7 днів цих проживаєм.
Прощавай, відпочивай, до побачення, бувай.